Вітаю! Я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. 81 рік тому, 18 травня 1944 року, на самому світанку розпочалася депортація кримсько-татарського народу. Це один з найжахливіших злочинів в довгому списку трагедій, спричинених російським імперіалізмом, який Москва не хотіла визнавати до останніх днів існування Радянського Союзу. Лише після розвалу Союзу кримські татари почали повертатися додому – в Крим, в Україну. Друзі, підтримайте це відео переглядом, поширенням, лайком, коментарем, адже історія кримських татар має звучати голосно, і її мають чути не лише в Україні. В Україні з'явилися перші художні твори, присвячені цьому лиходійству, трагедії, рівнозначній Голодомору та масовим депортаціям з Галичини. «Хайтарма» – перша художня стрічка про депортацію цілого народу і водночас перший повнометражний художній фільм, створений кримсько-татарським режисером. Його зняв Ахтем Сеітаблаєв у 2013 році напередодні анексії Криму. Сьогодні ворог знову повернувся і знову загрожує самому існуванню кримсько-татарської нації. Деякі сцени фільму ґрунтуються на спогадах батьків режисера, які пережили депортацію. У масових сценах, які відтворюють вигнання, знімалися люди, які на власному досвіді пройшли через цю трагедію. Ахтем Сеітаблаєв і сам народився у вигнанні і добре пам'ятає совєтську брехню про свій народ.
Коли ти вчишся там в 4-5 класі, і твій викладач з історії, поважна людина, як він воював там в Другій світовій війні, там на уроки історії, доходячи до звільнення Криму, каже, що ну, звільнення Криму, напевно, відбулося б з меншою кров'ю, якщо б не тотальна зрада кримських татар. А при цьому в цей момент, в цьому класі, середньої освітній школі, значить, сидить у нас клас, ну, класи великі були, там по 40 з чимось навіть людей. З них приблизно 20-25 – це кримські татари, діти. І ти коли дивишся на цього вчителя, якого до цього поважав, і не знаєш, що сказати, стривай, так як так? Так я вчора тільки грався, а я любив гратися, бавитися там медалями, нагородами свого діда.
Родинні історії кримських татар того часу ніби написані однією рукою. Так і було, цей злочин торкнувся абсолютно всіх.
Ми втратили практично більше половини свого народу.
У євреїв завжди була пам'ять про Єрусалим, у кримських татар завжди була пам'ять про Бахчисарай.
Мої батьки казали: дитина, вчись, ти все маєш в цьому житті робити, щоб потім жити у себе вдома.
Деякі спогади моєї мами і батька потім стали кадрами фільму «Хайтарма». Те, що вони пам'ятали.
Хайтарма в перекладі з кримсько-татарської означає повернення. Кримли не уявляють себе без Криму, це їхня земля обітована, з якої Москва раз за разом намагається їх витіснити. Фільм «Хайтарма» Ахтема Сеітаблаєва став першим кроком до усвідомлення масштабів трагедії Кримли. Пізніше її осмислила і вся Європа. Це сталося під час виступу Джамали на Євробаченні. Її пісня 1944, виконана у 2016 році на сцені в Стокгольмі, стала криком душі цілої нації. В основі композиції історія бабусі Джамали Назелхан, яку разом з 5 дітьми примусово депортували з Криму. Ця пісня стала першою в історії Євробачення, що пролунала кримсько-татарською мовою. Тоді Джамала принесла Україні і своєму народу перемогу, перше місце на престижному конкурсі. Культура – це потужна зброя, яка ніколи не існує поза політикою. І кримські татари, Ахтем Сеітаблаєв, Джамала гідно виконали свою місію. Світ і Україна дізналися більше про жахливий злочин, який Москва скоїла проти цілого народу в самому серці Європи. Але потрібно було рухатися далі, поширювати історичну правду і надавати їй чітке юридичне визначення. Це набуло особливої ваги в умовах рецидиву повторної анексії Криму. Саме тому у 2015 році Верховна Рада підтримала мій проєкт постанови про визнання депортації кримських татар актом геноциду. За тоді проголосувало 245 депутатів. Цим документом, зокрема, 18 травня, день, коли розпочалася депортація, було офіційно встановлено як день пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Кілька днів тому, 14 травня, Верховна Рада України ухвалила ще одне важливе рішення. Це було таке звернення до міжнародної спільноти на підтримку корінного народу Криму.
І ми звертаємось до світової спільноти з тим, щоб страшний злочин 81-річної давнини не був забутий, а ті злочини, які робляться зараз щодо кримськотатарського народу, не були пробачені.
Лідер кримсько-татарського народу, правозахисник і народний депутат України Мустафа Джемілєв в своєму виступі з трибуни Верховної Ради зазначив, що таке звернення важливе для тих кримських татар, які зараз живуть в окупованому Криму. Вони дуже вдячні, адже така увага свідчить про те, що держава про них не забула і що їх батьківщина рано чи пізно обов'язково буде звільнена від окупантів.
Звернення Верховної Ради до всіх парламентів країн світу та міжнародних організацій є особливо актуальним в ці дні, коли певні сили в світі активно намагаються принести Крим і, відповідно, корінний народ Криму в жертву агресору заради досягнення якось примарного перемир'я з агресором на чолі з розшукуємим міжнародним судом воєнним злочинцем.
Звернення закликає уряди і парламенти держав світу визнати ці злочини актом геноциду, як це зробили вже 7 країн – Латвія, Литва, Канада, Польща, Естонія, Чехія і Україна.
Я особисто виступав в парламентах різних країн з закликом ухвалити відповідні рішення. Ми пам'ятаємо, непокаране зло повертається. Саме тому в заяві парламенту особливу увагу приділено переслідуванням, яких зазнав цей мужній народ в умовах окупації Криму. Зокрема, Верховна Рада підкреслила необхідність припинення репресій на півострові, активної участі міжнародної спільноти в Кримській платформі, скасування незаконної заборони Меджлісу окупантами, підтримки розвитку кримськотатарської мови і культури, а також звільнення політичних в'язнів. Україна повинна боротися за кримських татар так само, як киримли боролися за своє повернення. Їхня хайтарма, повернення, триває і досі. Вона завершиться лише тоді, коли Україна поверне Крим, а кримські татари – свій дім. Більше про цю трагедію і водночас про подвиг великого, але часто забутого народу у фільмі «Заборонена нація», доступному за цим посиланням. Подивіться, підтримайте, розкажіть про нього своїм близьким. Адже пам'ять про депортацію кримських татар залишається важливою не лише для історичної правди, а й для сучасної боротьби за права людини. А сьогодні згадаємо один з найстрашніших злочинів Кремля і вшануємо пам'ять його жертв.